В боротьбі нардепа <laughs> Гончаренка з Стерненком, волонтером. От, навіть штучний інтелект уже застосовують, і процес іде, там вони рубають один одного.
Завтра Олексій Гончаренко скаже: "А я виступаю проти воєнного стану, бо мені ціни на хліб не подобаються". Народний депутат України виступає проти воєнного стану і проти мобілізації, означає, що народний депутат України виступає за захоплення території України і громадян України російською армією з подальшими вбивствами, катуваннями, такими як були в Бучі, такими як були в Маріуполі. Відповідно, Олексій Гончаренко чудово розуміє наслідки скасування воєнного стану, виступає саме за це. Він виступає за захоплення України російськими військами.
Але я вам скажу, Гончаренко сьогодні розносить все і всіх. Чому? Тому що він хоче залишитися при владі, він хоче йти на вибори і все-таки зайти знову у Верховну Раду по кругу. А Стерненко хоче теж до влади. Він теж хоче бути десь мером або, може, нардепом, я не знаю, але він дуже хоче. Вони там, є в них група зараз, вони дуже хочуть до влади. І я не проти. Хай пробують, це люди оберуть, якщо вони захочуть, то оберуть. І от їхня боротьба сьогодні, я вам скажу, Стерненко, те, що він розказує, що вони там збирають гроші і постачають дрони, вони продають дрони. Вони завжди, я про це говорив ще в 23-24 рік. А ми постачали в підрозділи дрони, ми постачали їх безкоштовно. Але ми запитували про ціни і про можливості в майбутньому продавати, щоб розширювати виробництво, щоб були можливості, щоб ми могли теж продавати. І мене запитували військові, скільки коштує наш. Наш тоді коштував дрон 17, а вони закупали у Стерненка по 28. Такої ж модифікації, все, ну, такий же ж самий дрон. Так от, друзі, купляли. І коли ми почали домовлятися про те, чи можуть вони, чи змогли б вони купляти в нас, вони сказали ні. Проблема в тому, що там, кажуть, домовленість і ота різниця між 17 і 28, ну, її, звісно, ділять. Тому я тоді ще писав відео і говорив про це. Але нікого, бачите, це нікого не цікавить зараз. Яка різниця? Вон я розказував вам, да, там, про Міндічів, про Карлсонів цих і інших. Ну і що? Ті крадуть мільйонами доларів, ті крадуть мільярдами доларів. Ну і що? І нікого це не цікавить. Крім американців, це нікого не цікавить. На жаль, от тут пофіг всім. Ніхто не почув, ніхто не зателефонував до мене з структур каральних органів і сказав: "Геннадій Іванович, а що там за інформація, з ким ти спілкувався? А з яким підрозділом?" У мене ж, ну, вся інформація, я ж нічого не приховую. Будь ласка, потрібно, я скажу, де, що, по чому, і ви зможете перевірити спокійно. Але ніхто не реагує вже декілька років і пофіг. І от зараз, бачите, оця боротьба, вона вже така піарна Гончаренко, Стерненко, тобто вони один з одним там воюють в інтернеті, набирають собі оберти, впізнаваність збільшується і пофіг. І знову ж таки, це у нас, бачите, і народ такий. Замість того, щоб <clears throat> перестати донатити таким, зразу ж, тільки почули, перестали донатити. То вони донатять, і ті продають, і вони мільярдери, їздять на таких тачках. Я вже ж говорив, ви ж бачите в інтернеті, подивіться, на яких тачках броньованих їздить Притула той же самий і Стерненко. З охороною, за що? Де вони гроші взяли? Заробили на Ютубі. Ну, молодці, молодці. Давайте ми з вами на Ютубі заробимо, станемо мільйонерами. <laughs> Це капець якийсь. Це просто, це, ну, це сміх і гріх, друзі. І сьогодні я навіть не хочу обговорювати тут про те, де правий Стерненко, де Гончаренко, тому що мені це не цікаво. Вони там розказують про мобілізацію, про те, про се, про... Ви подивіться, де Стерненко, хто його зачіпає. То одне время придушили трошки, бачите, ну, ніхто не зачіпає. Що Гончаренку пофіг, що Стерненку, що Притулі, що всім іншим. Чому? Тому що вони мільйонери давно. Вони дружать з дуже багатими, серйозними людьми. В них все склалося, в них все добре. В них немає жодних проблем. Проблеми в нас з вами, тому що ми втрачаємо здоров'я, ми втрачаємо можливості, ми втрачаємо близьких та рідних, ми втрачаємо своїх дітей. Все, їм по барабану. Вони ж нікого нічого не втрачають, вони тільки заробляють. От скажіть, будь ласка, от я звертаюсь до вас, люди добрі, хто мене дивиться. Кожен з вас, як і я, можу сказати, кого ми втратили з близьких та рідних. Так же, кожна родина когось втратила. Брата, свата, кума, дитину, внука. Кожен хтось когось втратив. Так же ж? Кожен з нас є хто, в кого в родині є загиблі та скалічені. Так же ж, у кожного українця є. А запитайте, у Гончаренків, у Стерненків, у Притул є хтось? Ні, <laughs> вони не дадуть. Вони не дадуть. У них дуже багато грошей. Вони самі відкупаються і всіх відкуплять. Розумієте? От і вся проблема. От і вся проблема. Тому можна розказувати там, що хоч за мобілізацію. Розказувати, що чи можна таким чином мобілізувати, чи не можна, чи треба, чи не треба. Сидіти, розказувати ці історії, бути мільйонером і не бути дотичним до цієї війни зовсім. Ви розумієте, що Стерненко нічого просто так не дав, ні Притула. Вони все продавали. Все продавали. І факти цьому є в підрозділах. Можуть же ж перевірити, в чому проблема. Я особисто з офіцерами спілкувався. Да, рівень там не генералів, я спілкувався з капітан-майор. От такі чини, хто цим займався, кому ми поставляли дрони. І вони розказували про те, що купляється, по чому купляється і таке інше, розумієте? І всім все одно, всім пофіг. Ну, друзі, як так, то й так.